Продемонструє рішучість міжнародної спільноти протидіяти агресії та підтвердить підтримку України у боротьбі за справедливість. Бо жертву агресії мають підтримувати. Що відбувається? Бо зараз більше п'ятдесяти країн світу підтримують Україну. Бо проти неї вчинений злочин, агресія. І, відповідно, має бути ця підтримка, дипломатична підтримка на міжнародному рівні. П'ята позиція. Посилення міжнародного правового порядку. Це зміцнить міжнародне право, особливо в частині відповідальності за злочин агресії, що до цього часу залишався слабо реалізованим у практиці міжнародного правосуддя. І це надасть приклад іншим, що не можна вчиняти агресію, бо буде відповідальність за скоєні злочини, за скоєну агресію. І це таким чином посилить міжнародне право, яке надасть відповідь на питання, що агресор буде відповідати за всі свої дії. Шоста позиція. Вплив на майбутню репараційну політику. Визнання агресії може стати підґрунтям для юридичних механізмів стягнення репарацій або відшкодувань України. І це можна порівняти з тим, що в часи Другої світової війни, коли завершилася війна, агресор тоді був фашизм. Фашисти тоді були агресорами по відношенню до Радянського Союзу. І вони сплачували репарації. Якщо порівняти на сьогоднішній час, то агресорами є рашисти. Вже є такий термін рашизм. І вони також будуть сплачувати репарації Україні за всі свої дії, за всю свою агресію. І оце буде вплив на майбутню репараційну політику. Ось, шановні глядачі, ми з вами проговорили оці моменти в першій частині нашого відео. І вже в другій частині ми порівняємо спеціальний трибунал щодо злочину агресії Росії проти України з Нюрнберзьким трибуналом. Тому надовго з вами не прощаюсь, дуже скоро побачимось. Чекайте другої частини нашого відео.